Привіт усім! Якщо ви тут вперше, коротко нагадаю, що відбувається. Колись я вже намагався зробити гру про танчики, але щось пішло не так. Чому саме, можете глянути в першому відео. А тепер я почав все з нуля. І ось що змінилося за тиждень. З'явилися NPC. Це ворожі танки, і головне, що тепер у них є мозок. Ну, можливо, це занадто великий мозок. Ну, десь отакий є. У попередній версії я писав логіку ворогів в AI-контролері, але це не найкращий варіант. Цього разу я використав дерево поведінки. Це дає змогу більш гнучко та структуровано будувати логіку NPC. До речі, NPC – це Non-Player Character. Сам довго користувався цим словом, не знаючи розшифровки. Змінились вода і лід. Раніше вода створювалась як набір окремих об'єктів на кожну клітинку, і виглядало це не дуже. Текстури не з'єднувались і з'являлись шви між блоками. Тепер я вирішив цю проблему, використав Procedural Mesh. Тепер під рівнем суцільна вода. Земля будується за допомогою Procedural Mesh, а де має бути вода, земля просто не створюється. Також я додав лід, теж через Procedural Mesh. Весь лід – це один великий об'єкт з правильно налаштованими UV-координатами. До речі, ще один варіант, як це можна зробити, це текстура, прив'язана до світових координат, але я вирішив піти іншим шляхом. Координати блоків і структуру рівнів взяв з мого попереднього проєкту, але тепер ці дані зчитуються з окремого файлу. Для цього довелось трохи, трохи пописати на C++. Але Visual Studio для мене ще темний ліс, тому порада: перед будь-якими змінами кодом завжди робіть бекап проєкту. Це вже я на своїй шкурі перевірив. Геймплей. Гравець уже може стріляти і знищити ворогів. Додано лічильники очок за знищення NPC. Деякі бонуси вже працюють. А саме годинник зупиняє ворогів на деякий час, а граната знищує усіх ворогів.
Також нагадаю, що зараз я навчаюсь на курсах і саме тому вирішив реанімувати свій проєкт про танки. Але по програмі курсів треба було попрацювати з черектором і анімаціями. А в танку з цим, м'яко кажучи, складно. Тож я зробив окремий рівень, щоб можна було попрацювати з цими механіками. Можливо, котики ще з'являться і в грі про танки, десь сидітимуть, прогулюватимуться. Подивимось. Якщо сподобалось, тицяй лайк, підписуйся і побачимо в наступному відео. Також, кому цікаво якась механіка, можете запитати. До зустрічі!